Величезний всім привіт! Я запрошую вас на канал і на огляд. Точніше, на огляд запрошую всіх в Аврору. До речі, непогані зараз знижки. Давайте подивимося, що цікаво приготувала Аврора. Тут бачу навіть по чотирнадцяте січня акції. Зараз ось цей набір для дівчаток можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Тут гель для душу і шампунь-бальзам. І також для хлопчиків, дивіться. Точнісінько такий самий від а, Шаума і Фа, тільки в іншому дизайні шампунь та а, гель для душу. Також сто дев'ятнадцять гривень. Так, ну поки ми з вами ось тут, то давайте пройдемось по іншим акціям. А, зараз Шаума а, по шістдесят чотири гривні, це хороша ціна на шампунь Шауму, чотириста мілілітрів. Також, хто в курсі, є сухий шампунь по сто дев'ять, ну це не акційна ціна, просто показую. А, сухий шампунь, знаєте, да, як користуватися? Мабуть, знаєте ж. Так, в акції м, кряка. Кряка, да, для дітей по тридцять дві гривні зараз. Не містить барвників, двісті п'ятдесят а, грам. І по тридцять дві гривні ось цей шик далеко заховався. Також хочу вам його показати. До речі, гарно оформлено, для дівчаток буде дуже цікаво. Без, е, без сплутування, блиск та сяйво, догляд за шкірою голови, слухняні а локони не подразнює оченята. тридцять дві гривні. Ну, а для дорослих панянок є зараз Pantene Pro-V з хорошою знижкою, чотириста мілілітрів, сто дев'ять гривень. А тут можна вибрати для будь-якого а, волосся. Так, давайте подивимось, що далі. Herbal Planets, планета Herbal Planet, ромашка та лаванда, без силіконів, мигдаль та сім трав. Тут п'ятсот грам об'єм, і зараз він в акції тридцять дев'ять гривень. Це можливість зекономити десять гривень. А акція ще декілька днів. Не знаю, що це за пуся. Ну, такий шампунь літровий. А, дивіться, тут цілий літр, наше виробництво. І ромашка шістдесят дев'ять гривень. Ні, це не шістдесят, він навіть двадцять дев'ять гривень. А що ж це за такий шампунь, друзі, за двадцять дев'ять гривень? <laughs> Давайте перевіримо. Та, звичайно, що двадцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять, ага. Не поміняли цінник, дівчата. Ой, тут ще якась пуся є. Дивіться, тут дві пусі, оригінал, кропива. Добре, пусі. А це ось ці по шістдесят дев'ять зараз від Акме оберіг бальзам зміцнюючий та шампунь для волосся по шістдесят дев'ять гривень.
Також ось цей шампунь, тут також літр зміцнюючий для ослабленого волосся. Я не знаю, чесно кажучи, от не знаю, такий великий шампунь, цілий літр, що там, що там, і він недорогий, вісімдесят дві гривні. Залишайте коментарі, хто його купував. Оці великі шампуні. Так, по сорок дві гривні шампунь гель для душу для чоловіків, двісті п'ятдесят грам. Так, а ось такий набір також діє акція до чотирнадцятого січня, і він зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сімдесят дев'ять гривень. А я не знаю, якщо брати окремо, а, немає Сйоз? А, є Сйоз. сто шістдесят дев'ять гривень без знижки Сйоз, бачите? Ну це чоловічий. Якщо брати в наборі, то сто сімдесят дев'ять гривень. Це, мабуть, дуже хороша пропозиція, зверніть увагу. В наборі шампунь і кондиціонер. Хороша ціна на ось цей набір. Тут іде гель для душу, шампунь. Ну, два в одному, я не знаю. Я, я користуюся, якщо це шампунь, я купляю шампунь, там Head and Shoulders чи Шауму. Я рахую, що шампунь має бути шампунем, там все одно йдуть різні, знаєте, домішки і склад. А якщо гель для душу, то має бути гель для душу. Але ціна хороша, тому що тут є не піна для гоління, а гель для гоління. Хороша ціна сто сорок дев'ять гривень. А ось такий можна набір придбати ще дешевше за сто дев'ять гривень. Але тут замість геля поставили піну для гоління і гель для душу. Завжди мене приваблював цей набір подарунковий для чоловічий. Да? Тут, здається, шампунь і гель для душу. Ні, тут два геля для душу. Гель-шампунь, гель-шампунь. Ну, добре. А, дивіться, що я хотів сказати. Надзвичайно оригінально придумали. Чому? Тому що баночки йдуть як <laughs> упаковка, баночка від пива. Так, і, до речі, також він зараз зі знижкою. Проб'ємо зараз ціну дев'яносто дев'ять гривень за цей набір. Хто тримає тіло своє у красі, ось такий скраб. Спочатку поскрабати себе, а потім гель для душу. Зараз він також зі знижкою йде, і він пікай дев'яносто дев'ять гривень. До речі, ще є гранатовий скраб та гель для душу.
Шампунь для нормального волосся в наборі, бальзам для губ і бальзам для сухого та ослабленого волосся. Ось такий весь набірчик. Тут годинники одразу стоять, будильники. Можна купити ось такий біленький за п'ятдесят п'ять гривень, а ось такий чорненький, без знижки, але дешевше, сорок дев'ять гривень. Ви бачили прикол? Дивіться, шаума чоловіча, для чоловіків написано мен. А, о, о, вага також чотириста грам, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Я мовчу, тому що такий самий, такий самий, тільки жіночий шаума, також чотириста мілілітрів. І він шістдесят чотири гривні. Це в два рази дорожче чоловічий, ніж жіночий. А якщо я помию а, оцим шампунем своє волосся, а воно здогадається, що я мив а, не чоловічим шампунем, а жіночим. Моє волосся здогадається чи ні? От буде об'ємне. Напишіть мені коментар, хто так робить. Ну, я вже казав, що в Аврорі багато з'являється туалетних вод. Це не парфуми, а туалетні води. І ось така новинка з'явилася. Здається, вона зараз в акції. дев'яносто дев'ять гривень. Дивно, а яка ж тоді в акції? Набір, а, це набір подарунковий для дівчат. Бачите, ще треба звертати увагу на цінники. Це ось цей набір для дівчаток за сімдесят сім гривень. А, ну, чоловічі також водички є, багато з'являється новинок. Хочу сказати, що надзвичайно гарна упаковка, коробка. Дивіться, яка вона красива. Дуже, дуже оригінально придумали. Так, тут два вида. Скільки вона коштує? Це минулого разу її не було цієї води, сто дев'ятнадцять гривень, дешево і сердито. Дуже добре, що з'являються ось такі одеколони. Я пам'ятаю, ще мій, <laughs> ще мій дід користувався таким. І знаєте, я, я не скажу, що вони і погані були, тому що а, старші чоловіки а, користувалися більше е, такими от штуками одеколон. Пам'ятаєте, Саша був, Маша, чи хто там. <laughs> І зараз ось такі зробили в таких стильних упаковках. Навіть я скажу, що можна і користуватися і молоді, не то, що там, да, для старших людей. Але ж воно пече, там спирта дофіга. Дівчата, ви користувалися такою маскою? А? Тка, тканева маска по дев'ятнадцять гривень для, для живлення вашого обличчя. Дивіться, мені Монна Ліза більше сподобалась. До речі, вона йде подвійна. А спочатку ви наносите маску, якщо ви замітили, бачите, тут е, пакетик на дві частини розділений. Ось, спочатку використовуєте маску, а потім використовуєте ось цей крем, який знаходиться в другій частині. І будете як Монна Ліза на картині, ніколи не постарієте.
двадцять дев'ять гривень. Також є уколи красоти. Дивіться, яка один плюс один, маска і ще якийсь шприц з якоюсь е, сироваткою. Це взагалі е, за тридцять чотири гривні. Красива, молодая. Я не знаю, але мені дуже сподобалась така а, упаковка. Що таке кушон, я не знаю. Особливий пензель зі спонжем. Більше комфорту з кон-, а, в контакті з водою. Що це воно таке, я не знаю, але ось такий кушон навіть спеціально для Аврори. сто сорок дев'ять гривень. Кому потрібен кушон стильний? Що воно таке? До речі, хто забув купити ці гелі для душу? двадцять дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грам, дуже хороша ціна на ось цей гель для душу. І я його вже закінчив, я хотів його спробувати. І на кльових та фігових у відео я про нього вам розкажу. Як кажуть, дешево і сердито, тридцять чотири крем-гель для душу. Тобто кремовий гель для душу за тридцять чотири гривні триста грам. І тут є різні. Так, а ось ці пілінги гелі для душу хто купував? Я купував літом. І щойно закінчив, у мене дві бутилки, так що теж з вами поговоримо на кльових та фігових. Ось про цей пілінг гель для душу. Хто купував, залишайте свої коментарі, як він вам. чотириста грам, тут непогана, а, непоганий об'єм, і я скажу, що нормальна ціна тридцять дев'ять гривень. Дивіться, що я знайшов. Ефірне масло чайного дерева. тридцять дві гривні. До речі, хочу вам подякувати за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ось такий бреф потрійний. Зараз можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Теж в мене закінчився і зараз от на днях має вийти відео кльові та фігові. Я вже приготував, але ще не знімав. Поговоримо про оці засоби, якраз як вам вони краще, які, чи ось ці сухі, чи гелеві. Також залишайте коментарі, які вам краще подобаються, гелеві змивки чи сухі. сто дев'ятнадцять гривень, трішки дешевше бреф, але ось такий от сухий, да, як я кажу. А, теж три штуки, ну я бачу, що вигідніше купити а, три штуки, ніж одну купувати за тридцять дев'ять гривень. Непогана ціна на засіб для миття акрилових ванн п'ятдесят дев'ять гривень. Для видалення вапно, вапна, да, вапнового, вапнявого нальоту тридцять три гривні.
Дивіться, який цікавий гель. Ой, не гель, а цей бреф вийшов. А, до речі, це новинка. Ароматерапія. <laughs> п'ятдесят п'ять гривень коштує одна штука, а якщо брати три, одразу сто тридцять чотири гривні. Я хочу його спробувати. Так, добре. А, до речі, оцей Wellnex, да, чи як він правильно, він самий бюджетніший виходить, да? Ось один за тридцять дев'ять можна придбати. А якщо купувати два, виходить по п'ятдесят дев'ять гривень, тобто по тридцять гривень штучка, грубо кажучи, зараз зі знижкою. А я розпочав ось цей. Це є Польща. Розпочав ось цей поль користуватися. Ще не знаю, що про нього сказати, тому що тільки другий день. тридцять чотири гривні. Засіб для універсальний для чищення унітазів по п'ятдесят дев'ять гривень, цілий літр, хвоя. А бачили, який Доместос? М-м, ось цей. До речі, зараз в іншому магазині Доместос хороша ціна по акції. А ось цей мені цікаво, цікаво також спробувати. Ну я ж мушу все пробувати, щоб потім на кльових та фігових ми з вами обговорювали, що до чого і та яка, чи хороше, чи не хороше. сімдесят сім гривень. Ну, хороша ціна, але якщо б був би цілий літр, було б ще би крутіше. А тут я щось знайшов, якийсь універсальний гель для прання Сама. Тут цілий кілограм універсальний. І ще є ось такий в червоній упаковці. Теж сама делікат, засіб для прання один кілограм. Давайте подивимося, яка ціна, тому що тут незрозуміло. Стільки багато цінників. сорок дев'ять гривень, я скажу, доступна ціна. І що я хотів сказати, тут цілий кілограм. А ось цю новинку ви вже бачили, дивіться, який цікавий, схожий на Tide <laughs> по кольору, да? Але це не Tide, Daily Wash. І тут його аж три кілограми. Так, де тут штрих-код? Зараз знаємо також ціну. сто двадцять дев'ять гривень. Однією рукою не піднімлю. Якийсь ще Daily Wash. Так, сто шістдесят дев'ять гривень, тут вже чотири кілограми. Поговоримо про засоби для пральок. У мене теж закінчилося, я вам покажу, чим я свою пральку пропускав. вісімдесят чотири гривні для очищення пральних машин. Бережіть свою помічницю. Якщо я не помиляюсь, це мило також зараз в акції. шістдесят дві гривні чотири штуки. Одна штучка сто тридцять п'ять грам. А що, наші прабабусі навіть таким і, вибачте, сподні, сподні мили і голову мили і милися. сімнадцять гривень таке мило. І я вам скажу, якщо воно натуральне, то воно саме найкраще, мабуть, правда? Про цей засіб я дуже багато чув в коментарях, що дуже хороший, так що я теж його спробую колись. Концентрований засіб для миття посуду Helper. А тут цілий літр сімдесят чотири гривні. Непогана ціна.
І ще я знайшов ось такий хелпер. А, так, тридцять дві гривні, п'ятсот грам, українське виробництво. А тут мацюпоньки Maxi Power для миття посуду. Написано, що концентрат. Дивіться, п'ятсот а, грам, пахне бананом. Одна пляшка заміняє чотири. Ну, не знаю, хто купував, де тут штрих-коди. Хто купував, залишайте свої коментарі. тридцять чотири гривні лише і заміняє чотири <laughs> пляшки. Знаєте, розписати можуть багато, а насправді треба все пробувати. Добре. Ой, а це що таке? А, це мильниця ось така цікава. Так, тут щось моє око побачило яскраве. Акція на запаску сімдесят відсотків. Дивіться, який набір. Антижир. І тут ще є антижир суперсила. А, це запаска, переливати. А давайте проб'ємо ціну. Скільки ж цей набір коштує, яка його ціна? Я думаю, що сто тридцять дев'ять гривень без акції. Ну, не знаю.
Супер пропозицію від
А до речі, скільки зараз Фейрі коштує в Аврорі? Давайте подивимось так. Добре, що є сканери на кожному кроці. шістдесят чотири гривні. Ну да, піднялось Фейрі останній місяць. Мабуть, вигідно. Тут у нас п'ять штук серветок. І ще, а, скільки тут штук? Пакети для сміття на тридцятип'ятилітрове відро. Так, давайте проб'ємо ціну. п'ятдесят чотири гривні, я скажу, це дуже хороша ціна. Тут пакети хороші, якісні. Так, ось так проб'ємо скільки одні. двадцять дев'ять. Ну і проб'ємо ті серветки приблизно. Це ж не Фрекен Бок, але все одно, да? Так, і ці серветки двадцять. Ну, не знаю, чи так вигідніше взяти окремо. тридцять, сорок, п'ятдесят виходить набір. Добре. В акції губки по двадцять дев'ять гривень до чотирнадцятого числа, бачу, до чотирнадцятого січня. Так, це в нас мелочі жизни, файне бо українське. п'ять плюс один в подарунок, шість штучок. А ось я знайшов губки від Фрекен Бок. А, так, а, скільки тут? п'ять плюс один безкоштовно, в подарунок шість штучок, тридцять три гривні. Кому в нагоді потрібна сітка для прання нижньої білизни, зараз вона в акції тридцять дев'ять гривень, це можна зекономити десять гривень до чотирнадцятого січня. Набір рукавичок Фрекен Бок, розмір L, вісім штук в упаковці. Угу. Ну їх, а, так, їх же ж можна не один раз використовувати, правда?
сорок чотири гривні. Скажи, для чого саме використовувати, да? А якщо з тістом, то можна ну, декілька разів, а якщо з іншими виробами, <laughs> то один раз. Ось є за тридцять чотири гривні, десять штук. І це без акції. Помічниця. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, це найсаме головніше, міцного здоров'я, щоб все у вас було якнайкраще. І до зустрічі!